Зіпелор при болю в горлі.
Наступним на сцену «Голос України» вийде учасник, який вже заявив про себе як талановитий музикант, адже на кожному етапі, виконуючи відомий хіт, він додавав до нього власне бачення. Сьогодні він виконає пісню, завдяки якій став відомим на всю Європу, адже саме цю пісню він виконав на стадіоні разом з гуртом Coldplay. Тож зустрічайте, Роман Панченко з Варшави, команда Юлії Саніної.
Я вважаю, що цей ефір, цей сезон взагалі європейський, дуже відповідальний не тільки для нас, а й для усієї країни. Ми маємо нагоду показати, що наша країна має право на місце в Європі. Я відчуваю відповідальність перед собою, бо я хотів би бути таким ретранслятором українця в світовій арені музичній.
Formidable, je t'aime formidable.
А тепер
Formidable.
Ця людина за дві доби зробила повністю музику, яку ви зараз чули. Повністю.
Блін, це було дуже лячно, знаєш, все залежить від людей в залі. Це дуже непередбачуваний результат.
вісімдесят п'ять людей проти тридцяти семи. Роман Панченко.
Ну, я не сподівався, що так, так багато людей проголосують. Людям сподобалось те, що я вклав в своє бачення. Це дуже надихає. І я вважаю, що це такий поштовх, що я вже не можу спуститися вниз. Я підняв собі планку, і я мушу зробити щось ще краще. І зараз я буду співати дуже важливу для себе пісню. Ця пісня дала поштовх і дала початок взагалі існуванню артиста під назвою Ромаріо Пунч. Пісня гурту «Океан Ельзи» «Обійми», яку я вперше заспівав не так давно на стадіоні разом з гуртом Coldplay. Той стадіон, на який мене запросили, це був не мій стадіон, це був стадіон Coldplay. Але під час участі в проєкті я більше почав вірити в свої експериментальні ідеї. І я вважаю, що я вже готовий побудувати свою власну команду, щоб створювати щось більш масштабне і дуже правильно буде поставити собі за ціль зібрати свій власний стадіон.
Роман Панченко.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Kiedy nadejdzie dzień i skończy się wina, tam zatraciłem się, widziałem aż do dna. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде негайно.
Роман Панченко, команда Дорофєєвої. Неймовірний, такий чутливий виступ. Браво! Послухаємо Надю. М, По Надіній посмішці зрозуміло, що сподобалось.
Мені дуже подобається. У Романа неймовірний, неймовірний тембр. А, суперсучасний хлопець, талановитий музикант, справжній музикант. Ром, я після кросбатлів спеціально зайшла і читала коментарі під твоїм виступом. Я виписала, я хочу прочитати тобі. Е, претендент на перемогу, бездоганний виступ. Ого, який тембр, мене просто прибило. Я як тренер погоджуюсь зі всіма цими коментарями, але там був іще один такий, я його теж виписала. Хочу Роман з Романом. А, значить, дивіться, Ром, знаєш, що це означає? Що дівчата з нами. Дівчат, ви знаєте, що робити. Роман Панченко номер нуль сім.
Так, голосувати і коментувати. Як ви бачите, тренери уважно читають коментарі, і це також наш зв'язок з вами. Ну а якщо ви бачите Романа у наступному етапі нашого шоу, голосуйте. Цифра нуль сім на короткий номер сім п'ять сім шість, а також телефонуйте на номер нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль сім. Це був Роман Панченко.